Ну що, це буде маленький дисклеймер, чи якось на початку такі червоними літерами там щось мигає. Хочу сказати, що я не являюся якимось там блогером чи обзорщиком мотоциклів. У мене просто випала можливість покататися на новій ві ар двісті п'ятдесят еф дві тисячі двадцять першого року. В цьому відео я поділюся просто своїми емоціями, як я її відчуваю, що це взагалі для, за мотоцикл і чи купив би я його. Тому погнали! Все, пиздец. Для вас контент, для мене мука. Я так і знав, що так просто це не буде. І якщо що, ви знаєте, як розганятись в ендуро в сапогах. Блять. Блять. Сука. Блять, нет. Пиздец. Блять. Друзі, привіт! Ви знаєте, на якому ви каналі. Ви на каналі Ендуро Сімейка. А Ендуро Сімейка — це тому, що катаються я, мій брат і мій тато. Па, що случилось?
Та, блядь, ногою оперся ж, блядь, ви ж стали тут як, блядь, долбойоби, блядь.
І взагалі катаються мої друзі.
Сука, дай руку! Та що ти стоїш?
Канал так і називається. Тому я вас дуже прошу підтримати мене, тому що я витрачаю на це дуже багато часу. Друзі, підписуємося і поїхали. Сьогодні, сьогодні буде дуже незвичайний випуск. Я, я кажу, що вони всі у мене незвичайні, але це дуже незвичайний. Сьогодні я їхав кататися на своєму ка те емі шістсот дев'яностому, але, але у мене стоїть ось такий мотоцикл, це Yamaha ві ар двісті п'ятдесят. У мене є унікальна просто можливість потестувати, проїхатись на цьому мотоциклі. Це Yamaha дві тисячі двадцять першого року. До речі, якщо, якщо що, цей мотоцикл ще продається. Взагалі я на Yamaha дуже довго облизувався і мріяв про цей мотоцикл, але ка те ем був ближче до мого сердечка, тому я зараз володію ка те ем шістсот дев'яносто, але тим не менше любов до цього мотоциклу в мене залишилася. Тому сьогодні є унікальна можливість, я вважаю, один день потестувати, покататися на ньому. І, в принципі, що? Я розкажу про свої відчуття, про те, який це мотоцикл. Я не буду ділитися якимись технічними характеристиками, я просто розкажу про відчуття, про те, як він мені, про те, як він керується. У мене не дуже багато досвіду, але я трошки покатався на китайцях, покатався на японцях. І, ну, загалом ось ця техніка, яку я дуже хотів би сильно протестувати.
Я проїхався, можна сказати, перші сантиметри, кілометри. Хочу відмітити, що відразу, що тут дуже хороші передні гальма, що дуже є приємно, тому що так у тебе більше контроля, не наробити як якихось дурниць. Відразу, що я відчув, що дуже не вистачає передач, якщо ти їдеш по дорозі, якщо у тебе якісь будуть е, дистанції до покатушок, е, я розумію, що цей мотик пристосований для цього, але ж все-таки е, колись переїхати буде некомфортно, максимум, щоб його просто не трахати, це вісімдесят п'ять сімдесят кілометрів на годину максимум крейсер, який в нього є. Зараз батя буде тестувати цього піпілаца. Подивимося, що він скаже. А я на китайозі проїдуся.
Не хочу. Став мого, я поїду на своєму.
Чого?
А він дерганий весь, вібрація така йде, що кошмар. Просто вібрація. Він короткі, да, передачі короткі. Тяги море. Я от їхав на першій, просто нічого не робив. Чуть газу давав, у мене колесо одривалося, ну, через дерево. Именно на першій, так чуть-чуть, і він раз, обалдеть, но, як ти, легкий, да.
Коротше, батя не зайшов.
А?
Зато я на YouTube кажу, що тобі не зайшов мотик. Він просто не такий розхлябаний, як твій, да і все.
Ні, він, мотик то що надо, до його, в этот, вопросів нема. Він був би мій би, я б до його привик би, понімаєш?
Що, я на дуже знаменитому споті ялинка, який під Броварами. Моя стилістика їзди до ендуротуризму, але все-таки, маючи такий мотик, як кажуть, треба спробувати повиїжджати такі наклони. В них нема нічого такого супер складного. А я думаю, якщо я не справлюся, то це більш мій косяк, чим цієї техніки. Тому давайте подивимося взагалі, чи це можливо. Так це ж дє- дитяча горка.
Давай тоді не детську знайдемо.
Ну що, сьогодні другий день, і забігаючи вперед, не знаю, я себе не буду знімати, бо після вчора я <laughs> не дуже виглядаю, тому познімаю руль, типу, знаєте, як успішна людина. Коротше, дуже незвичайна ситуація. Цей мотик продається, як я вже казав, і ми все-таки є такі, така цікава людинка, Олександр, по-моєму, його звати, всі його знають під ніком Нарф.
Нарв, тому що нарваний, я не знаю. Чувак, напиши в коментах, чому ти нарв. От. І е, ми домовилися, що він приїде, в нього була чотириста п'ятдесята ВРК, е, дві тисячі якогось там, ну, коротше, свіжа ВРК. І він ще купив собі Тенеру. І так вийшло, що він продав ВР-ку свою чотириста п'ятдесяту. На що він мені відповів, я спитав, чому? Він каже, бля, чувак, я вже старий для цього. Але він хоче купити цю двісті п'ятдесят F. І це дуже дивно, чому він хоче з чотириста п'ятдесят пересісти на двісті п'ятдесят. Ось ми сьогодні е, поговоримо з цією людиною, дізнаємося, чому саме він міняє мотоцикл і, е, не знаю, поділиться своїм враженням про цю Ямаху, да, про цей модельний ряд, тому що у нього супер багато досвіду. Він володів більше, ніж три роки цим е, мотоциклом. А, а скільки ти на чотириста п'ятдесят їздив?
Мабуть, років, считай, ну, два. Ну і до цього ж була в мене стара.
Сказати головне, що він приїде на супер Тенері на сімсот, що мені є вигідно, що дуже хочу на ній покататись, але він мене під'їбав, там стоїть дорожня резина. Я думав, я по офроду нормально на ній поїжджу, але питання не в тому. Він потестує двісті п'ятдесят, і якщо вона йому сподобається, він її, е, як він сказав, полізе в карман за грошима. От буде цікаво, чим це закінчиться, і буде дуже цікаво послухати порівняння цих двох мотоциклів, чотириста п'ятдесят, яким він володів, ну, реально багато років, і двісті п'ятдесят. Ну що, я думаю, далі буде цікаво. А ви тим часом пишіть коменти, ви знаєте, що це дуже сильно мотивує, ну, особисто мене щось робити, монтувати, знімати. І не знаю, я це роблю просто тому, що мені по кайфу, тому що мені подобається розбиратися, кататися на різних байках, ну, показувати, як ми катаємося, які ми отримуємо емоції. Тому, друзі, давайте, це дуже важливо. Ну що, як тобі двісті п'ятдесят?
Вообще супер мод. Я, чесно кажучи, спочатку, коли сів, таке було враження, наче це я сів на свою стару чотириста п'ятдесятку, але яка не їде. Але потім, <laughs> але потім я викупив цей прикол, що все набагато легше і не так страшно.
Нормально? Нормально?
Да, все чітко. Ти...
А чотириста п'ятдесят страшніше, да?
Ну да, страшніше.
Ну,
Ну там, ну, такий навіть мінімальний рух ручкою, і ти вже все, все, ну, ну, коротше, або треба сцепою притравлювати, або якось напружуватись треба, а тут...
бо рве, да? А, ну я помітив, що ну, після мого ка те ему то теж доволі різкий, типу, старт газ іде, типу, трошки дав, він вже, типу, козлить починає.
Да.
Ти що ти продав чотириста п'ятдесят і хочеш на двісті п'ятдесят пересісти? Це ж якось типу нелогічно.
Та ні, це якраз логічно, ну просто. Е, ну, мот відчувається набагато легше, а я вже старий. <laughs> Мені не, не можна <laughs> того страшного, блін, звіра.
Тут, тобто, основна мотивація, типу, щоб менше їбашити, да, щоб він провокував менше тебе, мотоцикл.
Та ні, він не то, що провокує, це теж провокує. Це знаєш, ти їдеш і тобі хочеться з кожного, коротше, е, цього кочечки пригнуть, з кожної палички, там, з кожного листочка, коротше, тобі хочеться хоп-хоп-хоп якось навалювати.
Кочечки, да, трамплічки. Да-да-да.
Він провокує, ні, ну, типу, втомлюєшся ти так само, просто, ну, це не так страшно, якби.
А ти на ньому, типу, дуже мало проїхався, но яка різниця між ними, типу, між чотириста п'ятдесят і двісті п'ятдесят? От що ти від, відчув відразу?
Це саме головне, що він відчувається легшим і не таким страшним, ну, не такий різкий відгук на газ.
Угу. Угу.
І через те ти можеш якби більш контрольовано їхати. Ну, і, в принципі, знаєш, е, ну, тут, тут як нема таких пряміків якихось відкритих, треба постійно кудись повертати, ти, в принципі, можеш і швидше їхати, бо, ну, коротше, це через те, що, ну, він легше повертається, легше, ну, легше це все маневрування.
Угу. Угу. Коротше, більш цікава їзда, да, на ньому тоді виходить, якщо...
Коротше, да. Ну, от таким, такими стежками, да, я думаю, що да, цікаво. І, і знаєш, ще от, ну, типа, такий є, ну, момент, що от чотириста п'ятдесятка, вона десь провтикав з сцепою, коротше, і вона так затикається зразу жорстко, коротше, ну, ну, мотор, коротше, глохне, коротше, поняв?
Що ти маєш на увазі за це? А, бо його розкручувати, типа, надо.
Да, типа, і він так глохне, коротше, і вона так жорстко гальмує, що ти аж, коротше, отак от під руль, отак от тебе, блін, підкидує.
А, а, ага.
А тут, типа, він, е, ну, він не так, типа, двигуном гальмує, е, мотик.
А, хорошо, а тоді чотириста п'ятдесят більше для яких цілей мотоцикл?
Ну, більше для таких відкритих, е, довгих е, якихось ділянок, е, де багато піску, наприклад, знаєш, теж, коротше, там вона досить гарно все показує.
Угу.
Наприклад, як в Олешках в Херсоні, коротше, ну там вообще це ж кайф, коротше, ти там ручку відкрив, по барханам пофігачив, коротше, пригаєш.
Угу. Ну,
Хоча, думаю, це теж поїде, ну, теж непогано буде.
поїде, поїде, бо я вчора на ньому на барханах їздив. Ну, він на тяжечку не їде. Бля! Ах, кайф. А якщо б от, е, ти зараз поїхав в салон купувати мотик і була б двісті п'ятдесят і чотириста п'ятдесят, що б ти взяв би?
Ні, ну я б взяв двісті п'ятдесят, по-перше, бо в мене її не було, і мені хочеться спробувати щось новеньке.
Угу.
ч- тільки через це, ну, мені б хотілося б, мабуть, двісті п'ятдесятку.
Мгм. А купив ти чотириста п'ятдесят, тому що ти думав, бля, нахера мені двісті п'ятдесят, якщо краще чотириста п'ятдесят взяти.
Ну да, в мене, знаєш, в мене ще була стара чотириста п'ятдесятка, і я такий думаю, ну що, я ще зараз куплю нову двісті п'ятдесятку, ну це якось, щоб по-лоховськи, <laughs> треба брати те, те, теж, теж брати чотириста п'ятдесятку.
Ага. То ти...
А ну дай я ще разок при- приблизу.
Давай, хочеш закріпити? Коротше, Нарфу сподобався дуже мотик. І зараз це такий у нас тест-драйв на покупку. Якщо йому подобається, він його купує. От цей мотик реально е, сконструйований для того, щоб... Ну, це, це дуже очевидні речі кажу, але для того, щоб просто кататися по всяким таким прикольним піздарям. І ще що я помітив, я перший раз це відчуваю, ну, на байку, якому я більш-менш там п'яти годин катаюсь. Навіть після шістсот, свого шістсот дев'яностого я скажу, що мені для цих задач, для цієї ваги мотоцикла, мені більше, чим вистачає цієї потужності. Хох, що я зрозумів, щоб кайфанути від цього мотоцикла, треба на ньому поїздити хоча б пів дня. Я отак е, думав, е, яку б можна було б аналогію провести з цим мотоциклом. Для мене це така доросла іграшка, яка дозволяє тобі відкритися, десь, скажімо так, зробити, ну, наш, нашкодничати, чи, ну, може, це неправильно звучить, але десь дати такого гімнаца і отримати е, дуже багато емоцій. Бля! О, який кайф! Просто, блядь, просто нереальний кайф. О, кайф. Кайф, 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 кайф. О! Що відразу хотілося б відмітити, що, що він піднімається дуже легко в порівнянні з якимись там ка те емами моїми сто шістдесятикілограмовими. Це, звичайно, дуже зручно. Він відчувається після таких тяжей, як велосипед. От я покатався на ньому, і я собі на початку ставив питання, яка взагалі ціль цього всього відео, чи купив би я собі цей мотик. Однозначно, якщо б в мене була фінансова можливість, е, зараз володіти таким байком, то однозначно я його купив, тому що це зовсім інші емоції, зовсім інший рівень е, насолоди від катання. Тому однозначно це може бути е, один із перших мотоциклів або із третіх мотоциклів. Е, взагалі я прийшов до філософії того, що повинно бути мінімум три байки. Перший — це якийсь такий дуже легкий, щоб по фану по місцю покататися. Другий — це по полу такий тяж по типу шістсот дев'яносто, вісімсот дев'яносто і тенери сімсот. Ну і е, уже більш такий мотоцикл для далеких подорожей. Це може бути спорттурист на сімнадцятих-дев'ятнадцятих дисках або ендуро-турист. Ну, в ідеалі чотири мотики взагалі, але, але так. Коротше, я відчуваю, що <laughs> нова, що ВР їде додому. Я кажу, що відчуваю, що ВР додому їде.
<laughs> Поїдеш ти на маршрутки домой.
Ти мене на машині відвезеш чи на мотикі. Так що, береш чи ні?
Якось. Та що, ну мене треба брати.
Треба брати.
<laughs> Треба брати.
Отак у нас е, на початку відео я сказав, що цей мотик продається, і тепер негадано, неждано. Правда, бабок в мене ще нема в руках, але ось у нас новий хазяїн.
Зараз зайдемо.
Зайдемо, оформимо.
<laughs> Да, оформимо, да, все.
Щоб продавалося, а тобі, щоб, щоб до тебе ще прийшли. Ще раз, чувак, дуже радий, що ти його забираєш. Я хоч його бачити буду тепер. Артем, а ти що, тепер приїдеш, поїдеш в салон Yamaha купувати новий, нову ВР-ку. Я й не думав, що закінчиться історія з цим мотоциклом. Отак от, проїхавшись, я його тут і залишу. Не скажу де, тому що це secret spot. Але дуже радий, що саме ця людина забирає цей мотоцикл і буде їм насолоджуватись. Тому, друзі, підписуємося на канал, на Ендуро Сімейку. Я дуже вдячний вам за всі ваші коментарі і лайки. Це дуже гріє мене робити новий контент. Тому дякую, до зустрічі.